Вже третій місяць у театрі ляльок відбувається активна підготовка до прем'єри вистави «Хлопчик із скрипкою у серці», присвячена спогадам про відомого українського композитора Володимира Івасюка.
Ця вистава створена за спогадами батька Володимира Івасюка, Михайла Івасюка. За основу взята книга «Елегії до сина» та монолог батька про сина.
Монолог перед обличчям сина – це спогади Михайла Івасюка про Володимира, про життя, смерть та що було після.
Спочатку замислювалася ця вистава як мюзикл з його піснями і більше матеріалу. Але коли ми в процесі роботи знайшли книжку його тата «Монолог перед обличчям сина» і «Елегії для сина», прийшла така ідея, чому б не зробити всю історію про Володю, не стільки про Володю, скільки очима його батька. Ми почали спілкуватися з сестрами Володимира Івасюка обома, з'їздили до Чернівецького музею, понабирали матеріалів і постійно спілкувалися.
Так як життя Івасюка тісно пов'язане з музикою, протягом вистави глядачі зможуть почути відомі твори композитора у виконанні створеного у театрі міні-оркестру.
Перша половина вистави, там де спогади батька, у нас іде запис музики в фонограмі, і це він базується на улюблених творах саме Михайла Івасюка, який дітей привчав до музики, у них величезна колекція класичної музики. А вже коли Володя перший раз бере маленький скрипочку до рук, звідти виникає саме жива музика.
Тож почути про Володимира Івасюка, побачити, як він грав на скрипці чи фортепіано, можна буде у цю суботу у театрі ляльок. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.